Після десятка операцій та двох тижнів реанімації шістнадцятирічний Олександр Бондаренко робить перші рухи кінцівками. Хлопець втратив ногу й отримав численні уламкові поранення тридцять першого травня. Тоді російський КАБ влучив на подвір'я їхнього будинку у селі Долинка Запорізької області. В момент удару Олександр був вдома разом із батьками.
Батьки планували на наступний ранок виїжджати. Ці каби кидали на село о шостій ранку. І, а тут таке сталося, що вони планували вранці рано виїхати, і от сталося це вночі. Просто цього ніхто не очікував.
Після хлопця у важкому стані доставили до лікарні.
Звісно, його стан був дуже важкий, він був дуже слабий, тому що ну, така травма. Буде операція з пересадкою шкіри, оскільки в нього на лиці лівій дуже великі обширні рани. Будуть робити іншу операцію на правій нозі і будуть формувати куксу.
Зараз Олександра вже перевели до травматології. Його мати й обидві сестри постійно поруч. А батько Сергій тим часом намагається врятувати бодай якісь вцілілі речі зі зруйнованого будинку. Та згадує, як в ту ніч виповзали з сином з-під завалів.
Я там спав, а син оце на цьому дивані. Вон навіть ще кров осталась на бильці, бачите? Виповз, оце ж виповз через це вікно. Син теж за мною, а потім почав кричати, що па, я не можу йти. І я побачив, що в нього.
Чоловік ділиться, у цьому будинку прожив близько п'ятдесяти років. Тут виростив обох своїх доньок і Олександра. Вже дорослими дівчата регулярно навідували батьків та молодшого брата. Нині ж від місця, що колись було наповнене родинним затишком, залишилися самі руїни.
Це, це, мабуть, ще <laughs> з того моменту, бач, не сів. Це ще з того моменту він горить до сих пор. Багато осколками побито, воно так, вроді, я так дивишся ціле, починаєш його оце з-під завалів витягувати, а воно все вже. Ну, це, ну, хлам, в общем. Ну, саме таке пам'ятне — це картини, які дочка моя малювала.
Ну, вони вціліли?
Не всі. Там три таких, що ще нормальні, а то ну, посікло осколками.
Загалом, внаслідок обстрілу в Долинці зруйновано вісім будинків, ще понад двадцять пошкоджені, каже діловод Старостинського округу Антоніна Гайдабура. За її словами, таку масовану атаку їхнє село пережило вперше.
Село потихеньку оговтується після наслідків обстрілів тридцятого, тридцять першого, першого числа. Е, Багато сімей з дітей, з дітьми виїхало, залишилося тільки дві родини, які в процесі виїзду. Після такої масованої, в общем, ну що, ну, паніка, депресія. Приходять, пишуть заяви. Люди, люди дуже морально знищені, скажімо так.
За словами Антоніни Гайдабури, з півтисячі людей нині у селі залишилося сто шістдесят. Сергій Бондаренко ж ділиться, життя у рідній Долинці більше не бачить. Тож вже у новому місті зосередяться на одужанні сина та майбутньому його протезуванні.
Постараємося, ну, зробити все, щоб він пішов. Я жінки казав, ми маленько його навчили ходити, научимо великого.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.